Знаєте, що хочу сказати, що такі каскадні парки, багато майданчиків для дітей, дорослих, для дозвілля якогось, просто для відпочинку. Це клас, це треба робити також всюди. Взагалі, я вважаю, що від того, наскільки ти гарно зробиш всю інфраструктуру міста з точки зору приємних прогулянок, відпочинку, життя з дітьми, там, не знаю, з домашніми тваринками, щоб було де погуляти. От від цього буде залежати також, в тому числі, так, чи будуть люди бажати жити на тій чи іншій території. Тому це головний лайфхак для влади, я б сказав так. Створювати комфортний і красивий простір для життя.
Porque mi amor, why did you throw our love away? Where is the hope?
В цей день я вже завершував прогулянку тими районами та йшов на вокзал, щоб відправитись додому і повернутися сюди вже завтра на нові зйомки та нові дослідження. Бо далі буде найцікавіше. Казино, парки, яхти, новий район Маретера в морі, красивий пляж, ще більш красивий японський сад. То все неможливо пропустити. Тож додивіться цей випуск до самого кінця.
All alone. It's getting late, but I will wait. I will always wait for you.